Опа. Це знахідка. О, дивіться, який, який гарний осінній підосичник. Усім привіт! Ви на каналі Гриби Полісся. З вами я, Олег. Сьогодні в нас двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Неділя, вихідний день. Нарешті в нас погода. Ну, були дощі. І я вирішив приїхати до лісу. Ось вже в нас є ось така перша знахідка, отакий підосичник жовтобурий зробив наш ранок. О, він абсолютно чистий. О, така, бачите, яка приємна така знахідка, як на, на даний час. Ну, до кошика, звісно. Ось так. І знову в нас, здається, підосичник червоний. Ось. Бачите, вже другого знайшли. Ось так він виглядає. Чесно кажучи, вже й не сподівався, що буду знаходити ось такі, ну, хоча б підосичники, я вже не, не говорю за білі. Зелениці, підзеленки ще можна назбирати, там десь п'яти рижиків. Ну, ну буде видно, побачимо, що буде попадатись. Ось так. Ну, ось бачите, і зелениці тут поруч. Рядовка, вона ж зелена. Бачите, попробую їх тут ще й знайти, так як листя вже попадало, вже такий тут шар його. Що? Ну, отак треба ходити постійно. Гребтись, тому що, о, бачите, ось тут сидів чуть. Може і на, чуть на ній не сидів вже. Ось. Ну так будемо, якщо будуть попадатись. О, ось, бачите, кошик тут стояв мій.
Є. Трошки щось. Ось. <laughs> Це ж так, зацепися тут з ними. Ну, ось так. Проблематично їх знайти в такому листі. Потрібно постійно гребти. Ну, ну так як будуть попадатись, то буду, звісно, брати. Зараз хочу там походити по своїх місцях, там подивитися, може, ще якихось підосичників. Так, а що тут у нас? Дивіться, який гарний підосичник. Ух. Ось такий красавець. Берем, звісно. <laughs> Так, так, так. Невже це те, що я думаю? Ех, подивіться, який гарний грибочок. Навіть уже й не сподівався. <laughs> Прямо на дорозі. Дивіться, який білесенький. Бачите, ще попадаються. Гарненький такий. О. Він такий свіжий, ну, осінній такий. Ну, <laughs> навіть не знаю, як вам передати цей запах. Дивіться, який маслюк гарний. Весь такий масляний. Бачите. Вирішив я взяти оці два маслючки. Дивіться, вони такі гарні. Тільки ж до них оце все цепляється. Ну, нехай буде. Вже такого особо вибору якби й немає. Ну, буде в нас таке асорті, буде всього потроху. Я думаю, що ще підзбираємо. Невже знову білячок? Дивіться, який. Починають рости. двадцять шосте жовтня. Неділя.
<laughs> Білі гриби. Да, нормально. Піднімаю руки до небес і Господа Бога просю, щоб нам хоч, щоб не даремно провести сьогодні вихідний у лісі. І погляньте, яка краса зараз. Ох ти, що ти, що? Дивіться, що тут. Що тут робиться? Дивіться, скільки їх тут. Ось так. О. О. Так. Ну, там потім покажу. Короче, ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да. Тут треба бути обережним, так як шість. Що це у нас тут теж такий? Ну, це таке. А тут уже зовсім контрольний в голову. Подивіться, який. <laughs> Дивіться. Ти що? Ти що, ти що, диви? Оце грибочок. Оп. Ех, який він гарний. Погляньте, який він гарний, він знизу який. Білесенький. Ай-яй-яй. Мене аж мандраж. Так, ну що, йдемо. Остальні. Так. Ну це я не знаю, цей він тут залишиться. По-любому треба одного оставити, бо це вже буде занадто. Тут же ж і слимаки хочуть їсти, і миші. А ми візьмемо ці. Ось вони. Дивіться, які. Блін, мені аж шкода їх оце, ну, якось зривати. Так вони гарно якось всі. Ну що ж зробиш, ми ж за цим і приїхали. М-м-м. Такі вони. Опа. Опа, опа, опа. Так, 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 так. Ну, отакі підосичники. Прекрасні, красні. О. Ну. Так, іде сюди. О! Все, пазл сложився. Ніби він там і був. Ну а що, а ми йдемо далі.
На пошуки. Ось заліз тут в такі хащі. Хочу вам вже просто хоч покажу. Я не знаю, їх, мабуть, вже й брати не можна, бо вони вже, бачите, такі. Але ж дивіться, який підосичник. Він водяний, він вже набрався води, так як дощ. Ну йому вже все, бачите. А тут поруч з ним іще. Запізно ми. Ай, ну нічого. Будемо щось інше шукати. Тут в нас мухомори, як завжди. Їх тут цього добра вистачає, так як і тих поганок. А тут, здається, здається, щось. О! А що тут? А тут у нас підосичник червоний. Ось такий. О, бачите, такий. Зараз хочу показати, друзі, як ми пропускаємо гриби. От зайшли ми, ну, нема, казалось би, ну де, ну що. А якщо ми отак обійдемо з іншої сторони, погляньте, якого красення ми могли залишити. Дивіться, який красень. Це дійсно це красний. Це від, не то, що там від кольору красний, кажуть, а це красивий, прекрасний. Це від цього, може, ну, йде оце красноголовці, що пишуть мені, що ріже слух, нема такого в українській мові. Це не від кольору. Мені написала одна жіночка, що да, я дійсно з цим погоджуюсь. Так, ну це ж він тут не один, по-любому. І я бачу, він тут заховався. Ну от, дивіться. Фух, так, аж воно. Щось там. Вони оце завжди тут пізньою осінню, як помню, у них такі шапки темні, аж бордові, бархатні. Оп. Опа-па. Хм. Гарний підосичник. Так. Так, так, так. Ну що? О! Дивіться, які вони. Ніфіга собі. Угу. Нормально. Ось, бачите. Я навіть не знаю, мене в кошику і місця не вистачить. Я взяв мале, ма, ну, кошик поменше, так як, ну, їздив ті рази, ну, не було такого. Не знаходив стільки, думаю, нащо мені той, а воно завжди так, нічого не візьмеш. А ну нічого, поки ще є щось, в мене є і пакети, я думаю, що і ще ж, ну я буквально десь годину тільки в лісі, бо я там туди-сюди. Ну, ось так, йдемо далі.
Так, а що тут у нас? Опа! Знову підосичник. Підосичник. Ну, такий уже <laughs> трошки поїдяний. Але нічого. Беремо. Зараз уже якби і кращих особо не знайдеш. Дивіться, ось іще один. А я тільки що цією стежкою ішов отак, ну. І потім щось, думаю, ну стану перевірю, бачите як. А так би й пройшов і, і все. І знахідка. Ну це там десь я бачив іще ніби. Де листя багато. Опа, ось. Е, ну цей вже, звісно, тут залишиться. Бачите, він чистесенький, все. Але він вже такий поїдений, то нехай доїдають його. Так, а ось і білячок, дивіться, який. О, теж поїдений. Ну, що ж зробиш, який є. <laughs> Ну це те, ну вже такий, да, це суповий. Його посушити там чи посмажити, бо. Ну, так, опа, бачите, як. Опа, так якось направо я. Повернув руку. Дивіться, помітив ще такого підосичника. Хе, клас. Ось так. Ну ось так, ідуть до нашого кошика. Ну, то тут ще місця є. Ще можна збирати. Ось так. Опа, ось дивіться. Парасольки. По краю дороги. Ось так, вже ліс. З кожним днем, бачите, міняє забарвлення він. Все. Такий багряніший, якби стає. Ну, вже й проблематично і гриби збирати, так як товстий шар листя. Можна не помітити просто. А вже коли знайдеш, то вже буде старий. А на одному місці ж теж не будеш стояти. Гребтись. Та й так.
Ось дивіться, дощовички вже з'являються знову. Ось це молоді геть зовсім. Ну, їх отакі потрібно і збирати. Поки. Хоча я їх ніколи не брав, то нехай залишаються тут. Ось теж ціла куча різних отаких грибів. Якісь теж, мабуть, рядовки, їх тут, ну, багато тут їх різні, всякі. Тако. Бачу знову дощовички оці. Такі. Ну, з'являються геть молоді. То може будуть такі гриби. Ось іще такі. Бачите, якісь теж гриби. Ну, їх теж багато тут. Я не знаю, що це за гриби. Якщо, може, хто знає, можете написати. Я зараз в одного вирву, ну, покажу, як він виглядає там знизу. О, ось так, бачите. Пластинчатий теж. Ну, зараз осінь, зараз багато оцих рядовок різних. То може бути і, ну, із цього виду. Ось так, вже листя так. Все, ліс геть міняється. Листя осипеться і все. І ліс зробиться зовсім іншим. Іду вже назад і по дорозі ось рядовочки сіренькі ще підзбірую. Ну, так, може, ще зелениця де попадається. Зараз це їхня пора, то їх можна назбирати. Я конкретно за ними не їхав, ну, вже так як іду назад, то ще місце є в кошику, то підзбираю трошки. Вони теж смачні. Дома потрібно їх вимочувати, бо пісок. Дивіться, стільки їх тут. Ой, там бачу ще й. Ось бачите. Ось іще. Ось іще. Вони такі маленькі. Саме те, що потрібно. Так. Ось на моху я бачу. Ось.
Тут навіть аж дві. Ну ось так, підзбирую ще, отак іду зелениці. Ну, ці зелениці, ці підзеленки, рядовка сіра, штрихувата. Ось зараз їхній сезон, то їх можна назбирати. Хоч відро чи стільки. Ну, я особо за ними якби і не приїхав, ну так уже, щоб не, щоб вже кошик якось доповнити. Тут трішки підзбираю. Якщо будуть мені отак попадатися. Ну, така буде асорті у нас. Всього потроху. І на том дякувати. О, ось так. Ну ось і все. Буду закінчувати свій сьогоднішній такий вихідний похід до лісу. Нагадую, сьогодні у нас двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось такий якби результат у мене. Я вже йду до свого місця призначення. По дорозі ще підзбирую. Ну, рядовки вони зараз є, їх, ну, це не проблема, їх можна ще назбирати. Ну, як завжди, всім хочу подякувати, побажати міцного здоров'я. Головне всім мирного неба. До нових зустрічей.